Усім привіт! Я хочу сьогодні без аналітики, як такої особливої, без графіків, поговорити з вами про те, що в нас з криптою, що у мене скажімо так, з криптою саме на аккаунтах. Чому я показую це на CoinMarketCap? Бо у мене, хоч тут написано, що ByBit, але не всі активи, по-перше, знаходяться у мене на ByBit вже. Ось, бо якась частина, наприклад, Atom повністю у мене знаходиться на Keplr. Ось, деякі в мене монетки з цього переліку у мене знаходяться під позикою, що не зможу, знову ж таки, відобразитися в списку портфеля. Ось тому я показую тут, в принципі, можлива погрішність в 5-7% вартості, але все одно вона, ну, скажімо, відсотки так 95 приблизно відповідає дійсності, бо буває таке, що CoinMarketCap не завжди, Cap не завжди показує вірну ціну, або десь міг щось там кілька монеток туди десь сюди прогадати. Буває таке. Хоч я намагаюсь постійно, коли щось купую, продаю, щоб зразу записувати сюди. Але бувають моменти. От. Що хочу сказати, дивіться, Solana, на жаль, в мене мінуса зараз ідуть, звичайно. Найгірший показник буквально от в мене в портфелі, якби це не звучало якось так дивно і виглядало дивно, типу, братан, вона ж так стріляє. Так стріляє, я її, на жаль, її продав, але купив натомість Atom. І це вона була в мене десь приблизно на 200 баксів. На 200 баксів я Solana продав, приблизно 200. От, це було іще, коли вона коштувала десь біля 30 доларів. Тобто це був такий момент, тоді ще bitcoin міг далі піти на корекцію. Пізніше я таки подумав, так, давайте спробуємо це, от, то кажуть, з одного перспективного проекту в інший перспективний проект. От. Тобто я там також мав в real life трохи кредитів, не таких, як в банку, але, скажімо так, треба було віддавати, то я тому вирішив продати, але я знав, що я продав, наприклад, ту кількість незначну активів, які пізніше все одно я не відчую в перспективі. Тобто Solana також я пізніше планував купити десь, коли вона коштувала від 40 до 50 доларів, але я вирішив, що якщо не такий сильний ріст іде, пізніше не все одно має бути корекція. От. І якщо я сьогодні не куплю по 40-50 баксів за монетку, то я можу через місяць, через два чи через три побачу знову ту саму ціну. Бо вона пробувала рівень за рівнем, і в будь-якому випадку вона має повернутися. Якщо, наприклад, та монетка виростає на 100-200%, та приблизно 40-50% цього росту вона має вниз впасти на ретест, бо зазвичай вона йде пізніше на ретест до сильної зони підтримки. От.
Що в мене по all-time profit? Звичайно, цей all-time profit складає не повністю цих всіх, тобто в мене десь приблизно 600-650 баксів. All-time profit можна рахувати ну, збитковий, який саме приблизно із всіх all-time profit збитковий, котрі зафіксовані, це в мене по Terra. О, це стейблкоін плюс монетка. О, це був від 100 до 120 баксів. О, це ще був півтора роки тому, в травні. От, пізніше, а також були трохи фьючерси, це десь, можливо, 100-150 баксів. Ну, тут не відобразиться, тому, як то кажуть, я тому і округлюю. О, тобто це та сума пізніше. BitDAO, раніше він так називався, зараз він MNT. На ньому я, скажімо так, зафіксував приблизно 100 доларів теж мінуса. От, бо він дуже сильно падав, падав, падав. Я от на півшляху ще продав, в мене тоді було, не пригадую, скільки з десяток баксів в мінусах. Пізніше я його зараз ще допродав і планую перевести ці гроші або в Atom, або в Chainlink, або, можливо, навіть в Solana. Тобто я подивлюся, на що мене кине погляд, на яку саме монетку. От. Також, що можна сказати, тобто тут cardano хоч і вказана середня ціна 44 центи, насправді я її бачу, наскільки я пригадую, коли в мене була кількість їх десь 904 тисячі, то приблизно середня вартість була ну, біля 60 центів. Тобто фактично вона зараз в мене все одно ще збиткова йде. І тобто це збиток додається, який на фьючерсах був трохи. Також збиток того, що я спочатку була там якусь кількість продав, пізніше знову докупив десь по 100 монеток. От, бо спекуляції були. З одного в інший проект я переводив, але пізніше я вирішив тримати ці монетки, які є, і нічого вже з ними далі не робити. Тобто я нею спекулював ще тоді, десь, може, літо було, або навіть весна, тому, як то кажуть, це було давно. Останні кілька місяців я взагалі її навіть не чіпаю. Ні купую, ні продаю, накопичив, і якщо дивитися навіть all-time high її, це доволі так непогано може бути профіт. Тобто тільки на ній, ну, 1000 монеток, враховуємо 3 бакси, 3000 доларів. Тут іще, тобто десь 4000 доларів. А якщо вона ще переб'є all-time high, а якщо в 5 баксів, то до 6 тисяч доларів взагалі може вона вирости її капітал. Тобто я її не планую продавати зараз взагалі менш ніж за 3-3,5, навіть починати. О, це я її тримаю, це як найбільший смаколик.
Атом я хотілося б побачити, що він буде перебивати all-time high, що буде десь по 50, по 60 баксів коштувати, але буде видно. От. NEAR Protocol, тобто всі монетки, які в мене тут знаходяться, я їх не продаю. Також Helium Network я планую придбати. Але Helium Network, наприклад, придбати його я планую лише як для, скажімо так, спекуляцій. Тобто його так само купити, як Самоєда, або ж ще деяких інших проєктів, щоб просто потримати і пізніше продати. Тобто не сидіти в ньому як інвестор там роками. О, Toncoin я не хочу взагалі, бо це, ну, з Телеграмом пов'язане і т.д. Типу я це не підтримую. От, країну розробника і, коротше кажучи, якось так. Ось, тому, що можна сказати всього-всього, який висновок того, висновок, що навіть bitcoin сьогодні ж, як ми знаємо, коштує 44 з чимось тисяч доларів, там 44, 44 200, 300, тобто він туди-сюди гуляє. От, і в мене вже фактично скоро, ну, мій капітал на крипті, так. До речі, Osmosis я купив майже на 15 доларів в тестовому режимі, просто щоб він лежав, а може, він вистрілить знову. От. І до bitcoin, щоб він, ну, зробив позначку в all-time high, та, ну, візьмемо 70 тисяч доларів, та, це майже X2 до капіталу мого всього. Так? Тобто тут можна сказати, що гарантовано в мене буде, коли буде bitcoin перші моменти перепису all-time high, в мене має бути на аккаунті вже від 4 до 5 тисяч доларів. І це не враховуючи того, що коли він там буде реально переписувати all-time high до позначок там 80, 90 чи 100, тобто ми не знаємо, де він зупиниться, так? В 120. Тобто монетки, які я купую, я завжди показую, бо я купую в основному всі перспективні проекти. От. Щиткоїни, якщо якісь там купую, типу Самоїда і всього іншого, це максимально мінімальна вартість на максимальному такому дні. От, у мене, до речі, Самоєд дав мені більше 400%. У мене ще в жовтні приблизно, кінець жовтня, скільки пригадую, чи початок листопада, я там бачу, в мене було від 150 до 200%. Сьогодні я подивився, що в мене там 417% от було. Я зараз, можливо, вам покажу своє. Так, є. Тобто я окупував, звичайно, небагато. Ось, тобто я окупував приблизно на 15 доларів. Ось 9 серпня. І от така крива лінія. Постійний йде ріст. З корекціями, поступовий.
От, тому, як то кажуть, найбільш ніж 430, бо там сьогодні було 70 чимось доларів в моменті. От, тобто бачимо, що буквально 60 доларів зверху заробив. А, то я його, виходить, на менш ніж на 15 доларів купив. Ну, знову ж таки. Розумієте, яка прибутковість, якщо б ви там вклали би 100 доларів, та рахуйте, <laughs> скільки сотень доларів можна було би ще зверху заробити. Тому, так кажуть, і просто Cardano, як багато хто її там поховав, або каже, та ні, не ТП, що там якісь фади були такі, або в ком'юніті з головою проекту якісь там дискусії погані. Але, блін, вона показує ріст, у неї постійно оновлення, і в топ-10 по девелопінгу вона входить. Тобто, ну, монетка живе, її ніяк фадом не закидаєш. Атом місяць тому коштував у мене 400 баксів, зараз 500 з чимось. Тобто. На цьому все. В принципі, я показав вам основну ту кількість контенту, який я хотів вам показати. Результат, бо звіт по своєму портфелі я, ну, не робив вже так нещодавно. Тобто я робив, можливо, ще десь на початку осені чи літом навіть. Тобто повноцінно по всім монеткам, що до чого я не робив. Тільки по атому у мене 30% зверху зароблено. От. На цьому, в принципі, все. Ось. Інвестуйте в ті ж проекти, які я теж інвестую, і ви будете бачити, що вони реально ростуть, вони показують ікси. Звичайно, ви можете вибирати інші проекти, але я кажу, що я не просто так з неба їх беру, я знаю, в що інвестую. Хочете, от, виконуйте ті ж самі дії, як і я. Не хочете виконувати, ну, беріть свій варіант. Але стратегія завжди одна – накопичення. Та? Тобто поступове накопичення, купуєш, купуєш, а пізніше пожинаєш плоди. От. Немає іншої стратегії. Десятки років на ринку, у мільярдерів, мільйонерів єдина стратегія. От. Ніхто нічого нового не видумує, як то кажуть, колесо видумувати наново не треба. Є одна стратегія, яка працює і працює бездоганно. На цьому, в принципі, все. Всім гарних вихідних. От. До зустрічі.